Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я знайомлю вас з цією міні-скульптурою, яку ви, я впевнена, що впізнали. Так, це крот в місті. Дуже позитивна, як на мій погляд, посмішка і піднята лапка доверху. Вона вас вітає в нашому затишному місті. Це вже скульптура зроблена не Михайло Колодко, але його справа в Ужгороді працює. І я впевнена, що ви з задоволенням відвідаєте саме ці роботи. Це вже Мішка Теді в Будапешті. Колодко працює в Будапешті. І це Рушковича скульптура. Пам'ятаєте, що є вона і в Ужгороді на набережній, а це набережна Ержебет. Ну і ця скульптура пов'язана з Чиччоліною. Пока-пока!